Мовчав. Ти ж бо знаєш, як важко було мені в сутінках устами вологими на добрі слова натрапляти, коли на довкіль злі назви річок, колись таких добрих річок, що сповільнили ритм свій до ритму лікарень. І хмари на їхньому плесі сьогодні надвечір – це психіатри досвідчені, зодягнуті у біле. Коридором ріки вони відпливають в темряву, перемовляючись по-латинськи. Сплески рибин і діагнози, озлоблені вірші, озлоблений колір троянд, назви ліків, що зроблять нас дуже спокійними серед дерев озлоблених, серед акацій, коли їх чорне насіння буде лунко витріскувати із рудуватих стручків і, мов зграя сполоханих птиць, пролітатиме високо над нами, щоби місяця беззахисного боляче зранити. Назви ліків, що нам допоможуть сьогодні вночі передсмертні волання місяцеві вислуховувати розважно, допоможуть нам бачити навіть поезію в тому, як він буде від болю корчитись, в тому, як він з останніх сил хрипітиме. Зупиніть їх, спиніть. Я ж насправді вмираю в розквіті сил високо над повільною річкою. Я вже сьогодні не в змозі навіть освітити обличчя тим, що мене вбивають, жартуючи. Хто вони? Звідки у них ця жадоба кривавих розваг? Дякую.